А зараз ми йдемо до маєтку ще за Чернівцями, в непоганому районі, під самою такою невеличкою гіркою, коло лісу, з чудовими ставками, яким користується голова суду, і він належить його батькові. Тому далі деталі будуть суперцікаві.
До Проскурюка.
Добрий день, кого?
Добрий день, до Проскуряка.
Проскурюка.
В нього там що, будинок, да, такий невеликий чи що? Бо ми не були тут.
У него, у него добрый будинок.
Много всього там.
Добрий будинок?
А це ви до сина?
Ну, до судді, то що суддя?
А, а, а ну, суддя тато, а ну може і син суддя, ми, ми вже всі.
Ну, в нього там, в цього Олега ще є там брат якийсь, в нього теж в суді.
Ну, не всі там в суді. Ну, то ж ви отако прямо їдете і звертаєте тихонечко, е, з лівої сторони буде газова коробка <coughs> з газом, виминаєте і тихонечко доверх. І от тако прямо виїжджаєте.
Це нам, це нам сказали там до ставків їхати, правильно?
Да, там якраз,
Це він робив ці ставки чи хто?
Но у него один ставок.
е, ну, у нього один. Вот так.
Будет маль... первый ставок, это общество, а второй уже там загорожено у него.
То там то зарос.
Дякуємо, дякуємо. Гарного дня, дякуємо за все.
Щасливо.
Ну що ж, хотів показати, як живуть в Чернівцях заможні судді. І, зокрема, йдеться про Проскуряка Олега. Він голова обласного суду Чернівецької області. Що саме цікавіше, подивіться, який чудовий район, які краєвиди. В даному випадку ми знаходимося поряд з його будинком. Але що саме цікавіше, що він живе в цьому будинку зовсім приховано, тому що записаний будинок на його батька. А батько в цій історії, крім того, не знаю, наскільки він розумів це, коли робив, але ще й не за цільовим використанням збудував ряд будівель на ділянці. Подивіться, який чудовий маєток. При цьому всьому в дві тисячі двадцять п'ятому році, уже в лютому місяці, в декларації Олег Проскуряк казав, що у нього зовсім, в принципі, небагато і грошей, мільйон вісімсот тільки, і двадцять три тисячі задекларовано в доларах, тобто доходу немає. Ще цікаво, що це за машинка там запаркована на території будиночку. Це ми обов'язково з'ясуємо. А на даний час просто подивіться, як все гарно організовано і зроблено. Ще тут є ставочки. Вон, хочу вам показати, що отам ставочок, таке водяне дзеркало. І так він живе. Тому далі продовжуємо розслідування. Чекайте деталі. Слава Україні!